Сьогодні, двадцятого квітня, перший муніципальний відвідав територіальний центр соціального обслуговування міста. Багато наших глядачів цікавить, хто може стати підопічним центру.
Підопічними територіального центру можуть стати особи похилого віку, інваліди общого захворювання старше вісімнадцяти років, а також малозабезпечені сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Серед популярних послуг, що надає центр, можна отримати догляд вдома, допомогу у веденні господарства, оформлення документів, натуральну допомогу, а також соціальну адаптацію для потребуючих. Ми попросили Любов Сергіївну провести нам екскурсію стінами центру.
З вами в відділенні денного перебування в, безпосередньо в кабінеті організації масажу. У нас є спеціаліст, який працював з нашими пацієнтами. Це, це специфічний масаж, бо пенсіонери у нас возрастні, і тут потрібно дуже уважно працювати, щоб не навредити.
А я бачу, у вас тут ще є спортзал.
Є у нас тренажерний зал. Це теж робота спеціаліста. Тут на тренажери не займаються самостійно, під наглядом спеціаліста. Вони одержували навики, які потрібні особливо після інсультів і специфічних захворювань, які потребують відновлення опорно-двигательного стану.
Серед активностей відділу була також скандинавська хода, яка відновить свою роботу з настанням тепла. Нам пощастило потрапити на заняття одного з гуртків, де дівчата займаються творчістю. Тетяна Іванівна, а давно ви вже підопічна центру?
Да, вже, мабуть, років п'ять. Я приходжу сюди, тут очень, е, дуже е, така обстановка приємна, важлива для нас кожного, так як ми пенсіонери, маємо маленьку пенсію, але хочеться для душі десь з кимось зустрітися, з кимось побалакати.
І як вам?
Я е, участвую е, в художній самодіяльності тут. Трошки співаю, трошки е, гуморески розказую, але е, пригласили мене на е, кружок, де можна покроїти собі плаття. А чого? А тому, що в ательє дуже дорого. От щоб пошити собі платтячко, воно стоїть десь шістсот-сімсот гривень. У мене пенсія дві з половиною. А здесь все безкоштовно, все безплатно, здесь дуже дружно, здесь дуже е, хороший такой, така аура, що навіть тягне сюди, хочеться прийти, хочеться пообщатися.
І таких пенсіонерів у центрі безліч. Усі вони приходять сюди як до рідних. Саме тут вони шукають підтримку та розраду на схилі літ.
Усе в цьому кабінеті було зроблено підопічними територіального центру соціального обслуговування. Свої кращі роботи вони залишають тут на згадку про них. Поки ми спілкувалися з Тетяною, зустріли масажиста-реабілітолога центру, яка пояснила нам важливість своєї справи. Пані Христина працює виключно за направленням лікаря, тому що її масажі несуть лікувальний характер. На жаль, зараз її робота призупинена через відсутність укриття у разі тривоги, але весь колектив центру не засмучується і чекає на перемогу. З початком воєнного стану ваша робота, напевно, змінилася?
Да, трохи змі- змінилося, е, це е, стосується відділення е, денного перебування. У нас немає бомбосховища, тому ми його е, призупинили в тій частині, де було організовано у нас проведення масажу, е, організації заходів, зв'язаних з масовим прибуттям наших підопічних. Тому ми проводимо тільки інформування, консультування і заходи е, завдяки співпраці з е, іншими підприємствами нашого міста, в частності це краєзнавчим музеєм, бібліотеками, ми проводимо наші заходи на їх площадках.
Завжди приємно чути, що установи тісно співпрацюють. Завдяки таким діям зараз у центрі знаходиться близько двохсот п'ятдесяти підопічних. дев'ятнадцять соціальних працівників працюють на місцях. За перший квартал року територіальний центр соціального обслуговування видав більше ста продуктових наборів, більше ста хлібобулочних виробів та забезпечував регулярно гарячими обідами. Фінансування програм центру відбувається повністю за рахунок міського бюджету.
Завдяки місцевій владі у нас є програма соціального захисту, е, затверджене фінансування, і фінансування проходить в повному обсязі по нашим потребам, і тому ми можемо виконувати свої завдання. На наші всі прохання е, я не можу сьогодні сказати, хто відмовив нам. Тому е, ми співпрацюємо на ціль нашу в сьогоденні нашим особам похилого віку і інвалідам, щоб жилося в нашому місті намного краще.
У цій будівлі перший муніципальний знайшов спокій. Тут кожен знає свою роботу. Пенсіонери навіть у зливу приходять з посмішками на обличчі. Працівники роблять усе максимально, щоб оточити стареньких турботою. І все це під керівництвом Любові Сергіївни, яка живе цією роботою. Вона поіменно знає своїх підопічних та не обділяє увагою жодного з них. Бажаємо, щоб кожен працював саме за таким принципом. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.